Було це на Запоріжжі, де Дніпро широке, а Хортиця велика, як цілий світ. Жив там козак Грицько, веселий, жвавий, а головне, дуже кмітливий. І ось вирішив Грицько на вихідні на Хортицю поїхати, гриби половити, на сонці погрітися, козацький дух відчути. Але ж Грицько хоч і козак, а живе вже в сучасному Запоріжжі, де міст через Дніпро – це не просто міст, а ціла дорожня сага. Сідає Грицько вранці в машину, рушає з Бабурки, аби на Хортицю дістатися. Проїхав кілометр, а тут затор, стоїть година, друга. Грицько вже люльку викурив і пісню заспівав, і навіть з водієм сусідньої машини в карти перекинувся, а руху нуль. Визирнув Грицько з вікна, дивиться, а поруч у машині сидить інший козак, Степан, теж з люлькою і з вусами, як у самого Тараса Бульби. Здоров був, Степане. Що це? До Хортиці затор. Та який там, Грицьку затор, відмахнувся Степан. Це ж тобі запорізький рух. Ти до Хортиці можеш на вихідні не доїхати, зате козацьку витримку точно прокачаєш. Грицько чухає потилицю. Ну, то що ж мені робити? На Хортицю хочу, а мости, наче змії, повзуть. А ти, Грицько, візьми з собою човен, порадив Степан. Бо на Запоріжжі, щоб доїхати на острів, треба бути універсальним. На машині, на човні, а в особливо важкі дні пішки по льоду. Грицько засміявся, а потім подивився на свій повний кошик з їжею, на вудку, на гітару і зрозумів, що на Запоріжжі, аби дістатися до своєї мети, треба мати не лише терпіння, а й справжній козацький дух, незламний, винахідливий і з добрим почуттям гумору, бо тільки так можна перемогти будь-який затор. Сподіваюся, вам сподобалася ця гумореска про Запоріжжя.